Наш Господь Ісус вчив нас боротися, воювати, бути воїнами. І розуміти, що наша боротьба не проти крові та тіла, але проти цих усіх піднебесних духів злоби. Як приходить дух смерті? Він діє через тління. Він діє через хвороби, смертельні болі, муки, аду. Ось душевні муки людини. Вони не зрівнянні ні з чим. Кажуть, що навіть можна біль фізичний перетерпіти, але душевне страждання воно найстрашніше. І душевне страждання людське – це вже присутність духу пекла в житті людини. Смертельні болі та муки аду. І коли Ісус приходив, Він боровся з цими ворогами. Ви пам'ятаєте гріб, ви пам'ятаєте Лазаря, його улюбленого друга, і дві сестри Марія, Марта, які плачуть. І ось приходить сам Господь. Приходить життя та воскресіння, Він так і сказав: «Я є воскресіння і життя». Люди продовжують плакати. Ця проблема затьмарює очі так, як п'ятикопійчана монета затьмарює сонце. І вони не можуть прибрати цю проблему. Вони продовжують поклонятися смерті. Вони продовжують ридати і сумувати.
Вони не лише плакали, вони всі йому дорікали.
Заперечували.
Вони говорили, це нічим не відрізняється, як зараз, коли щось станеться. Бог, ти де був? Ти куди дивився? Бог, ти чому це допустив? Ти знаєш, що Ісусові вони говорили? Якби ти вчасно прийшов, цього б не сталося. І Марія, і Марта це говорили, і ті, які там прийшли теж на ці поминки, на цей похорон, які там були, які оплакували, вони так само дивилися на всю ситуацію і говорили, якби раніше прийшов, можливо, цього б не сталося. Хто ж винен у цьому усьому? Звісно, Бог винен. Ми святі та праведні. Боже, збав від такої правоти.
Куди приходить життя, смерть йде?
Ось уявіть, що сам Бог прийшов. Вони бачили, що зробив Ісус. Він навіть каже Марті, «Воскресне!» І вона починає цитувати Ісусу, «Останнього дня знаю без тебе, що воскресне». Таких дуже багато знавців, ти знаєш, у церкві є. Тому сказано, а давайте подивимося на плоди. І коли скажеш, а ну плоди покажи знавцю, а плодів немає. Натомість цитатників дуже багато.
Судильщиків дуже багато. Але тих, хто пильнує, тих, хто віддає життя, дуже мало. Тому чому Ісус навчав? Ісус дуже багато навчав про вічність. Він проповідував Царство Боже. Він не проповідував, щоб ми просто тут укоренилися і обмежено жили якісь тут десять, двадцять, тридцять або п'ятдесят, або скільки років. Він навчав про вічне, він навчав про Царство Боже, про Царство Небесне. І Павло пише: «Горе вам, якщо ви тільки тут у земному і намагаєтеся тут просто всі блага отримати та зосереджені на цьому». Тому Писання каже, що вони перемогли диявола, так, усю цю гвардію чим? Кров'ю Агнця, словом свого засвідчення. І чим ще? І не полюбили життя свого навіть до смерті.
Алілуя!
Тому в усі часи дуже багато людей насправді зазнали смерті. І сьогодні зазнають багато віруючих. Це вже важко навіть порахувати. Але статистика каже, що це сотні тисяч за один рік лише відбувається. Лише за офіційними даними. Наскільки це більше взагалі невідомо. Величезні цифри. Відкрий вуха. Знаєш, чому це відбувається? Як ви вважаєте, на війні люди гинуть? І як до цього ставляться? Само собою. Адже на війні люди гинуть. Тому, якщо ти не живеш вічністю, ти не живеш Царством Божим, а ти живеш лише смертним, земним, ти ніколи не зможеш віддати життя. Ти не воїн Ісуса Христа, розумієш? Ті, які не полюбили життя, ті і є переможцями, ті, хто віддають життя за Христа, ті, хто віддають душі за Христа. Ось про що йдеться. Саме тому цей світ існує. Тому що є дуже багато воїнів Ісуса Христа, які за Євангеліє, які пильнують, які віддають життя протягом цих тисяч років. Не філософи, не грамотії, а люди, які віддають життя. Ті, що сфокусовані на вічності. І тому прийшов Цар вічності, Ісус. І Він каже: «Я є воскресіння і життя.
Чи віриш цьому? Чи ти більше віриш у похорони? Ти більше зосереджений на емоціях, ти більше зосереджений на цих проблемах. Хто стоїть за хворобами? Хто за проблемами стоїть? Муки аду, смертельні болі. То хто тоді за хворобами стоїть? Смерть, тому що відбувається тління. І людина, коли хворіє, вона вмирає. Коли страждання відбувається, хто за мукою стоїть? Пекло. І тому що говорить Ісус? Брами аду
Алілуя!
церкву не переможуть. Але чи це є церквою? Ось у чому питання. Чи є це армією Христа? Чи обмиті ці люди кров'ю Христа? Чи є в їхніх устах меч? Ми бачимо, коли Христос з'являється, з вуст Його виходив обосічний меч, так? Що це є? Що? Слово Боже – ось зброя. Він слово скаже, і відбулося. Все. І цю ж зброю Господь дав нам. Тому диявол перший, хто за це взявся і намагається найбільше це спотворити. Тому що ось це його смерть. Слово Боже. Тому Ісус дуже багато навчав і фокусував на вічність, а не просто був сфокусований на чомусь земному. Він каже, збирайте не на землі, а де збирайте? Там, де не поржавіє, там, де не вкрадуть, не пограбують, загалом все, що може статися тут на землі. І ми можемо реально подивитися, оцінити своє життя, у що ти вкладаєшся, наскільки ми вкладаємо своє життя, віддаємо за Євангеліє, за Христа, наскільки ми за це душі віддаємо. Амінь.
Амінь. Як і сказано, не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. І це протвережує нас, що нам потрібно боятися найбільше Господа нашого, слідувати за Ним, служити Йому, тому що в Його руках знаходиться все. Слава Господу! Зодягніться в повну Божу зброю, спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас, тому що ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти піднебесних духів злоби. Амінь. Слава Господу!
Воздай славу Йому.
Тому ти маєш уважно подивитися на своє життя та зрозуміти. Тому що часто, знаєш, люди кажуть, я не можу прийти до Ісуса, я не можу вклонитися Ісусу, тому що в моєму житті є ось така проблема, ось така хвороба, ось такі негаразди і так далі. Послухай, тому вони і є у твоєму житті. Адже у твоєму житті є або пекло, або смерть, або ще якийсь вершник, який дійсно створює у твоєму житті цю проблему. І замість того, щоб прийти вклонитися Христу, ти починаєш поклонятися якимось земним речам. Ти мене почув? Ні? Тому тим більше, якщо в твоєму житті щось є, треба тоді взагалі бігти і летіти до Ісуса. Тому що якщо вже це зроблено у твоєму житті, то ці вершники, піднебесні духи злоби, вони вже почали діяти у твоєму житті і створювати все те, щоб твою душу не допустити до істинного поклоніння і кому треба поклонятися. Амінь.